Ви, безперечно, читали про цю штукенцію. Мало яка книга про історію відкриття динозаврів оминає своєю увагою великий шматок кістки, який був описаний у тисяча шістсот сімдесят сьомому році Робертом Плотом у його книзі «Природна історія Оксфордшира». Найчастіше ця знахідка згадується завдяки анекдотичній історії про те, що її початково визнали за скам'янілу калитку чи ж то пак мошонку людини, а аж потім допетрали, що це якийсь прибамбас від мегалозавра. Чи справді все було так весело? Не зовсім. Хто такий пан Плот? Натураліст, антиквар і вчений. Він був першим доглядачем у Ашмолівському музеї в Оксфорді. А з огляду на те, що зарплата музейника у всі часи була не космічна, то він ще обіймав посаду професора хімії в Оксфордському університеті. На дозвіллі Роберт Плот полюбляв збирати різні дивні предмети в сільській місцевості графства Оксфордшир, і таку добірку геологічних та палеонтологічних дивацтв він представив у своїй книзі. З-поміж усіх загадкових предметів нас цікавить саме фрагмент кістки, який може видатися частиною чоловічих статевих органів чоловіка, якщо ви бачите чоловічі статеві органи у всіх явищах природи. Плот зазначає, що цю річ знайшов не він, а Томас Пенністон. Це просто збіг. Відшукали предмет в каменоломні в парафії Корнвелл. Точне геологічне походження зразка невідоме, але вважається, що він походить із оолітового вапняку, який відклався всередині юрського періоду. Це байоський сто сімдесят — сто шістдесят вісім мільйонів років тому або Батський сто шістдесят вісім — сто шістдесят шість мільйонів років тому віки. Попри поширену думку, сам пан Плот не побачив у цій знахідці викопне скам'яніле вмістилище яєчок. М-м. Він абсолютно правильно вирішив, що перед ним суглобовий кінець стегнової кістки. Автор пише у книзі, що зразок має точну форму найнижчої частини стегнової кістки людини, або принаймні якоїсь іншої тварини. Це буквально цитата. Оскільки кістка була більшою за кістку коня, то Роберт Плот висунув версію, що, можливо, це фрагмент слона, якого привезли сюди римляни. Автор після висування цього твердження все ж зазначає, що ця думка малоймовірна. У тисяча шістсот сімдесят шостому році Плоту вдалося потримати в руках справжні кістки слона, і він упевнився, що корнвельська кістка не має жодного стосунку до представників хоботних. У ті часи у цьому випадку лишалося єдине розумне пояснення. Плот робить висновок, що це кістка людини-велетня. Ну а чому ні? За його розрахунками, власник цього фрагменту кістки мав бути заввишки п'ять метрів з гаком. Перетворення з частини кістки якогось міфічного прадавнього баскетболіста на калитку відбулося пізніше. Річард Брукс у своїй книзі тисяча сімсот шістдесят третього року «Природна історія води, землі, каменів, скам'янілостей і мінералів з їхніми достоїнствами, властивостями та використанням у медицині» знову змальовує зображення Роберта Плота. Причому він копіпастить ще ряд малюнків із праці дослідника Оксфордшира. Корнвельську кістку він представив схематичніше та дещо її розвернув на малюнку. У книзі Брукса взагалі коїться якась палеонтологічна чортівня. У тексті він ясно вказує, що це найнижча частина стегнової кістки людини, а на сусідній сторінці на малюнку підписує зображення як скротум гуманум, славнозвісна калитка людини. Краса! Очевидно, ряд дослідників того часу вирішили не читати текст книги та обмежитись спогляданням малюнків. Ох уж це кліпове мислення науковців вісімнадцятого століття. Як добре, що у них не було тіктоку, а то б вони взагалі ніяких би книжок не писали. Французький вчений Жан-Батист Робіне настільки ретельно вдивлявся в зображення, що у тисяча сімсот шістдесят восьмому році почав твердити, що на зразку збереглися видимі сліди мускулатури та навіть уретра. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році палеонтолог Беверлі Галстед навіть запропонував визнати назву скротум гуманум першою опублікованою назвою непташиного динозавра. Він вважав, що її слід прийняти. Можливо, це був такий жарт, а можливо, він справді був повний рішучості перетворити мегалозавра на мошонку людини. Інший палеонтолог Вільям Сарджентс навіть запропонував здійснити процедуру консервації назви, щоб зберегти імення мегалозаврус бакленді, а скротум гуманум звести до нього в синоніми, попри те, що ця назва має пріоритет. Проте все ж вважають, що напис скротум гуманум не слід вважати ніяким описом виду. Поряд на малюнку в книзі Брукса є також написи «Петрифікація» та «Нирковий камінь». Це теж описи нових видів. М? Де сьогодні кістка Плота? Якщо офіційно, про це ніхто не має жоднісінького уявлення. Проте є досить таки цікавий слід, що вказує на те, що вона таки існує, та навіть знаходиться на видноті в музеї. Однак є нюанс. Вчений Поль Стюарт в Ашмолівському музеї знайшов дещо подібне. Зразок зареєстрований як O U M N H P A L J двадцять дев'ять сімсот п'ятдесят сім. Досить таки подібний цей зразок до зображення Роберта Плота. Цей експонат є фрагментом стегнової кістки динозавра. Його будова одночасно вказує на те, що це тероподний динозавр і, можливо, саме мегалозавр чи якийсь його близький родич. Тріщини та пошкодження дуже нагадують зображення на малюнку Плота. Проте є також дуже суттєва відмінність. Не видно порожнистої внутрішньої частини. Даріон Нейш та його колеги припустили, що частина кістки була приклеєна до дистального кінця. Цьому є підтвердження – велика тріщина на зразку. Можливо, два фрагменти були виявлені в різний час, а з'єднали їх уже після виходу книги Роберта Плота. Також слід зазначити, що ілюстрація зразка, зроблена Плотом, була дзеркальним відображенням справжньої кістки. Тому якщо порівнювати саму кістку і її малюнок, то вони не такі вже й схожі. Проте після віддзеркалення зображення пана Роберта можна побачити цілу низку подібних ознак будови. Давні етикетки зразка показують, що ця кістка походить з Енстоуна, а це колишнє місце розташування каменоломнів парафії Корнвелл, звідки, як ви пам'ятаєте, походить кістка Плота. Проте, коли Деріону Нейшу та його Нарешті надали змогу дослідити зразок, вони не змогли підтвердити цю версію. Розміри, вказані в книзі Роберта Плота, в цілому співпадали з вимірами, але вага була вдвічі меншою за ту, яку вказав автор. Можливо, якби зразок розпиляти і впевнитись у наявності порожнини всередині, яка б відповідала оригінальному опису, то можна було б дискутувати далі. Але цей історичний зразок поки точно не чіпатимуть з такою метою. Тому поки слід вважати кістку Плота втраченою. Чудова зачіпка поки що завела у глухий кут. Щоб вас не заводило ніщо в глухий кут, не забувайте про полекс цьому відео, бажано спрямований догори. Не забувайте також про написання компліментарних коментарів. Можете розповісти, що думаєте самі про гуманскротум. Також не забувайте про підтримку Збройних сил України. Не забувайте про поширення цього відео. Також пам'ятайте, що ви раптом що можете підтримати цей канал. Є кілька способів в описі. Можете придбати мою книгу «Планета грибів», наприклад. Я можу підписати її саме для вас. Форма для заповнення ем, замовлення книги з автографом є в описі до цього відео. Ну і так, пам'ятайте, ми зустрінемось з вами зовсім скоро. Я щиро дякую патронам, спонсорам цього каналу, всім меценатам, які підтримують цю природничу затію. Ваша допомога допомагає робити відео е, про різноманітні явища природи, про біологію в широкому розумінні, про ботаніку, зоологію, палеонтологію і іноді трішки геологію. Ви робите це ви, ви, ви. Не я, я трішки теж, але ви. <laughs> Дякую вам за це.